Доброго здоровечка, маляра, колеги, гості. До вашого внимания, значить, ґрунт епоксидний. Це той же самий ґрунт мультифулер, але в другій упаковочці. <laughs> Так що не здивуйтесь, якщо до вас прийде в отакій упаковці епоксидний ґрунт. Значить, така упаковка, така упаковочка, да, буде і на других продуктах мультифулер. Тобто, якщо у нас ґрунти були в отакій упаковці, ну, в другій упаковці, допустим, в отакій, да, ґрунти були в оці, в отакій упаковочці, вони будуть тепер в отакій. Ну, не знаю, чого вони це міняють, ну сам факт. Діло не в цьому. Головне в цьому всьому, що ціни поки що не міняються. І оцей ґрунт, ґрунт епоксидний коштує поки що чотириста гривень за комплект. Так що, кому інтересно, обов'язково дзвоніть, заказуйте, беріть, чи лаки, чи ґрунти, чи розтворителі, чи шпакльовки. Бо непонятна ситуація, підвищення електроенергії. Скоро ждемо підвищення на ціни на бензин. А сьогодні по городу, кстати, я їздив, бензин піднявся аж на чотири гривні. Тому не факт, що з дня на день мені скажуть, що Саня, пересчитали ми трошки ціни, отакі вони будуть. Тобі ж, поки що ціни остаються ті, що й були. Лак Crystal сімсот п'ятдесят, лак Platinum дев'ятсот гривень, епоксидний ґрунт чотириста гривень, ґрунт мультифулер півтора кіла чотириста сімдесят гривень, растворитель літр сто дев'яносто гривень, ну і так далі. Епоксидний в балоні триста п'ятдесят для вас можемо зробити. Що буде далі, поки що невідомо. Ну що ж, всім добра, всім бабла, миру нам усім і на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди. Кому треба, номер телефона нижче в описі. Дзвоніть, пишіть, заказуйте і економте гроші свої. Пока.